Тепер як минув цей день в регіонах України. В найбільших містах на мітинги зібралося від кількох десятків до кількох сотень людей. Більшість літнього віку. Далі з подробицями наші регіональні журналісти.
У Харкові, попри заборону суду, таки відбувся першотравневий мітинг. Близько двох десятків людей зібрались біля стели, встановленої на місці першої харківської майовки. Там і сталася сутичка з чоловіками в камуфляжі, які прийшли з національними прапорами.
Транспарант разорвали, мир, мать, труд. Эти нацисты рвут мир, вы понимаете, до чего мы дожили.
Повністю підтримувати лозунг «Мир, труд, май», та? Якщо це все під прапорами України. Ніяких питань немає. Якщо прапори України є, та, якщо ці люди, які люблять Україну, вони ту ідею, що треба працювати заради України, та, потрібен Україні мир, але мир нормальний, та, з українським військом, та, от, з українським військом на Донбасі, з українським військом в Криму. Я все це підтримую абсолютно. Тому ніяких проблем немає.
У центрі Житомира зібралось близько 50 літніх людей. Вони принесли транспаранти і портрети Леніна. Міліціонерів та активістів, які охороняли порядок, за оцінками місцевого управління МВС, було кілька сотень. Акція пройшла мирно. У Дніпропетровську близько сотні комуністів провели першотравневий мітинг на площі біля оперного театру під наглядом правоохоронців. Акція тривала з годину. До неї долучились також представники Союзу радянських офіцерів. Літні люди принесли плакати із зображенням Сталіна та Леніна. Комуністи свої вимоги виклали у першотравневій резолюції. Обійшлось без сутичок.
Спасибо, что там, потому что в прошлом году на 1 мая меня действительно отнимали флажки, и я травмировалась, я бежала за флажком, я действительно, я целый год лечилась.
Ліві зібрались на першотравень біля монумента слави. Кілька десятків комуністів поклали квіти до пам'ятника невідомому солдату. Також відбулись два марші. Один на захист соціальних прав українців, організатор «Автономний опір», другий на підтримку правопорядку, організатор «Правий сектор». Учасники акції півтори години перегукувались через кордон міліції, після чого мирно розійшлись. Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Марина Каплун, Олександр Ушаков, Ольга Крупник, Анатолій Киричук. Новини на Першому.